Ветерани російсько-української війни вчаться досліджувати історію власного роду. Державний архів Хмельницької області запустив проект «Пам'ять мого роду», що допомагає військовим та їхнім сім'ям створити генеалогічне дерево.
В основі цього проекту закладено вивчення історії родинних зв'язків ветеранів, тобто вивчення їх генеалогічного дерева і таким чином вивчення історії України через визнання ідентичності українського народу і разом з тим налагодження ментального здоров'я ветеранів та ветеранок після того, як вони повертаються вже після реабілітації.
Учасники разом з архівістами збирають дані про своїх рідних, досліджують документи та отримують архівні довідки. Після цього вони можуть пройти консультацію з психологом у спокійній атмосфері.
Проект сам поділений на дві логічних частини. Він був започаткований півроки тому і вже близько 60 родин дослідили своє генеалогічне дерево. Перша частина проекту це відбувається в Державному архіві області. До нас в проект, коли відбувається день проекту, приходять 5 родин, тобто ветерани або ветеранки разом зі своїми дружинами.
Дізнатися більше про своїх пращурів допомагають книги.
Пошуки робимо через три таких напрямки. Перший напрямок – це через книги драців. Це в Державному архіві області вони зберігаються з 1921 року по 1947 рік. Там є народження, смерть, шлюб і розлучення. І фактично це книги, які дають таку гарну розгорнуту інформацію, коли, наприклад, народився предок, дитина народилася, і їхніх батьків, і потім вже дає нам змогу вниз опускатися по цьому дослідженню. Потім це йдуть метричні книги, це от другий напрямок роботи, це церковні костельні книги, книги синагоги та книги сповідалок.
Щоб долучитися до програми, потрібно звернутися до управління ветеранської політики Хмельницької обласної військової адміністрації. Архівісти обіцяють, допоможуть кожному ветерану краще пізнати своє коріння. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».